Сьогодні у випуску С Б У оголосила заочну підозру блогеру з Львівщини за поширення російської пропаганди. Також нові випадки контрабанди на кордоні. Скандал у Львові з чоловіком, що чіплявся до підлітків у маршрутках. Суд за незаконне зберігання зброї та трагічну знахідку в озері Куликова. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайку і ми починаємо. С Б У заочно повідомила підозру у держзраді проросійському блогеру зі Львівщини. сорокатрьохрічний Володимир Панчак Шеремета, уродженець Самбірщини, перебуваючи за кордоном через Ютуб та соцмережі, поширює кремлівські наративи і виправдовує агресію проти України. С Б У встановила, що він давав інтерв'ю пропагандистським медіа, де возвеличував С Р С Р, засуджував Майдан, дискредитував українську владу та закликав до створення нового союзу з пострадянських держав. У своїх відео блогер говорив про геноцид українців і вихваляв Росію. За даними правоохоронців, Панчак Шеремета неодноразово співпрацював з відомим львівським провокатором Остапом Стахівим. Слідчі повідомили йому заочну підозру за статтями про державну зраду та виправдовування агресії Р Ф. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми або довічне ув'язнення. У пункті пропуску Шегині митники виявили у мікроавтобусі чотириста сімдесят літрів харчових ароматизаторів, розлитих в каністри. За кермом авто був сорокап'ятирічний житель Буковини. За даними митників, обмежений до переміщення товар виявили у водія, який повертався із Польщі. Для проходження митного контролю сорокап'ятирічний житель Буковини обрав смугу «Зелений коридор». Але під час перевірки мікроавтобуса за допомогою сканера стали помітні аномалії в багажному відсіку, зазначили у повідомленні. Під час поглибленого огляду авто митники знайшли чотириста сімдесят літрів харчових ароматизаторів Flavor Art, що були розлиті у каністри. Орієнтована вартість незадекларованих товарів – один і шість мільйона гривень. За фактом на водія склали адмінпротокол. Під виглядом гуманітарки в Україну намагалися везти шуби і апарат для ліпосакцій на шість мільйонів гривень. Як вказано в повідомленні, інцидент трапився у пункті пропуску Краковець-Корчова. Водій вантажівки подав декларацію про перевезення дев'ятнадцяти тонн гуманітарної допомоги для благодійного фонду з Одещини, а відправником вказана фірма з Польщі. Під час перевірки законності переміщення вантажу митники встановили, що польська компанія є лише експедитором, а не донором чи власником вантажу. Крім того, оглядаючи вантаж, працівники митниці встановили, що хутряні вироби, одяг, дитячі іграшки, автозапчастини, сейфи, вказані у декларації, мають ознаки комерційних товарів, призначених для продажу, вказано у повідомленні Львівської митниці. Серед вантажу митники також виявили незадекларовані товари: набори щіток для брекетів, медичний апарат для ліпосакції, висувні указки лабубу, пошкоджені батареї, непридатні до використання, протерміновані дієтичні добавки.
За цим фактом складено протокол про порушення митних правил відповідно до частини першої статті чотириста вісімдесят третьої «Переміщення або дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю». Приблизна вартість виявлених товарів становить майже шість мільйонів гривень. У Львові сорокадвохрічний чоловік чіплявся до підлітків у маршрутках. До поліції звернувся шістнадцятирічний львів'янин із заявою про те, що в автобусі до нього чіплявся невідомий. Слідчі встановили, що це сорокадвохрічний мешканець Львова. На нього склали адмінпротокол за статтею сто сімдесят три «Дрібне хуліганство» Кодексу України про адміністративні правопорушення. До слова, у соцмережах поширювали інформацію про те, що чоловік неодноразово чіплявся та домагався до інших неповнолітніх.
Яку ви зробили зі мною, ви лишитесь без зубів. Почули?
Я вибачаюсь. Зрозумів.
Де перепрошую?
Прошу.
Де вибачте? Де вибачення?
Я сказав, вибачаюсь.
Що? Вибачення за що ви будете сказати?
Я не, не знаю.
За що?
Що?
Знаєте за що?
Вибачаюсь.
За те, що ви пробували лапати, ні?
Прошу.
За те, що ви пробували лапати, ні?
Було тісно, не знаю.
Тісно, так, тісно. Я коли я відвернувся, ви одразу самі відійшли, так?
Та я відійшов.
Так, так. Два рази.
Я відійшов.
Так, так, відійшов. З третього разу?
Як?
З третього разу? Так.
Як позначили у поліції Львівщини, наразі перевіряють причетність чоловіка до інших порушень на території Львівщини. На Львівщині чоловік зберігав вдома боєприпаси і зброю. Прокурори Золочівської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно місцевого мешканця. Йому інкримінують незаконне придбання, носіння та зберігання вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Слідством встановлено, що обвинувачений незаконно придбав та зберігав у себе вдома однозарядну гвинтівку ТОЗ вісім, мисливський нарізний карабін та двадцять два патрони. На Львівщині в озері виявили тіло п'ятдесятитрьохрічного чоловіка. У четвер, вісімнадцятого вересня, у селі Куликів Львівського району сталася трагедія на водному об'єкті. Близько о пів на сьому вечора в озері було виявлено тіло місцевого мешканця. Про це повідомляє Департамент з питань цивільного захисту Львівської О Д А.
За даними департаменту, загиблий чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, житель села Куликів. На його тілі не було виявлено видимих ознак насильницької смерті. Наразі обставини та причини смерті встановлюються. Деталі події з'ясовують слідчі. На Львівщині працює делегація ВООЗ. До області з робочим візитом прибула делегація Всесвітньої організації охорони здоров'я на чолі з Ігорем Перегінцем, регіональним директором з надзвичайних ситуацій. Обговорили співпрацю з Львівським обласним центром екстреної меддопомоги у сфері транскордонних евакуацій. Завдяки цьому українці й надалі отримуватимуть безкоштовну високоспеціалізовану допомогу в клініках за кордоном. Також мова йшла про створення на базі університетської лікарні симуляційного центру та віртуальної лікарні, а ще про ініціативу запуску онлайн-ресурсу для моніторингу радіаційного фону, якості води та ґрунтів у режимі реального часу. За даними ЛОВА, у межах співпраці з ВООЗ та міжнародними партнерами вже здійснили близько п'яти тисяч медичних евакуацій українців. У Львові відкриють віллу Стецкевича – новий молодіжний простір. двадцятого вересня у Львові презентують оновлену пам'ятку початку двадцятого століття на вулиці Замарстинівській, двісті тринадцять. Віллу Стецкевича, врятовану від знесення, перетворили на пластову домівку та сучасний простір для молоді. На подвір'ї облаштували спортивні майданчики, амфітеатр, дитячу зону з гойдалками та зберегли яблуневий сад. У програмі відкриття – екскурсії, презентації діяльності пласту, лекції про роль молоді у розвитку міста та пластова ватра. Початок о чотирнадцятій тридцять. Запрошують усіх охочих. На цьому сьогодні все. Дякуємо, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі у наступних випусках.